Запит стосовно некрасовських очисних споруд. Будь ласка, ви озвучите, чи я краще? Так, Савіров, Каменов, Красов.
Це трибуна.
Можете з місця, мікрофон же ж у нас працює, ну як бажаєте.
Шановні колеги, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», депутат Саюк. До нас на особистому прийомі звернулися жителі територіальної громади села Некрасове. Вони підняли досить гостре питання. Стічні води, які попадають в каналізацію Некрасівської ЗОШ перших-третіх ступенів, вони об'єднані з шістнадцятиквартирним житловим будинком. І фактично на сьогоднішній день вони є нефункціонуючими. Вони самотьоком витікають, попадають в струмок, який далі тече в річку Південний Буг. Оскільки мені відомо, неодноразово районною адміністрацією спільно з відділом освіти створювалися робочі групи, комісії, виїжджали на місце туди. Навіть у дві тисячі чотирнадцятому році було приймалося відповідне рішення, яким включалося до переліку об'єктів будівництва, які планується фінансувати за рахунок коштів бюджету, виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію системи каналізації Некрасівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Неодноразово штрафувалося екологічною інспекцією директора школи, не знаю відносно голови сільського, але віз нині там. Жодних дій, жодних зрушень немає. Каналізація не функціонує, стоки течуть. Маємо, будемо мати дуже швидко екологічну таку катастрофу місцевого значення. Тому депутати Саюк, Бондар і Болебрух від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» просять підтримати депутатський запит до голови районної державної адміністрації та голови Вінницької районної ради щодо вжиття районної державної адміністрації заходів відносно ліквідації незадовільного стану вигрібної ями, в яку попадають каналізаційні стоки з Некрасівської ЗОШ перших-третіх ступенів та шістнадцятиквартирного житлового будинку в село Некрасово. А також, відповідно до другої районної радою вжити заходів щодо внесення змін до районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, де скерувати кошти на фінансування виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію системи каналізації перш-, Некрасівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Зауважу, що Некрасівська ЗОШ – це є об'єкт спільної власності територіальних громад, це є комунальна власність наша з вами Вінницької районної ради, а на сьогодні вона перебуває на балансі відділу освіти. Тому ми спільно повинні попрацювати над даним проблемним питанням, знайти конструктиви вирішення цього питання. Дякую. Прошу підтримати.
Дякую. Ну, так як у нас ні відділу освіти вже, ні відділу економіки немає, Якось дивно, вони посчитали, що їхні питання всі вирішені, можна йти, то в принципі ми їм без них надаємо доручення фактично. От. Єдине, що по шістнадцятиквартирному житловому будинку треба було би, навірно, якщо це є власність територіальної громади, я думаю, що вона є комунальна власність сільської ради, цей будинок, якщо він перебуває.
Там є депутати, які проживають.
А... Да, будь ласка, от є якраз
Там основна проблема на даний момент стоїть розмежування прав власності, тому що е, весь комплекс водопостачання, водовідведення знаходиться на балансі відділу освіти, а будинок знаходиться на балансі сільської ради, тому не було можливості фінансування.
даного, даних. Е...
Я не можу сказати, скільки вартість, я не можу сказати, яка вартість сьогодні проектно-кошторисної документації, яка вартість буде виконання робіт по відновленню або ж якимось чином від, реконструкції цих очисних споруд. От для того і скеровуємо депутатський запит, щоб районна адміністрація, відділ освіти попрацювали в цьому напрямку. Якщо ми в дві тисячі чотирнадцятому році включили в проект перелік, фінансували ці роботи, але ми його по сьогоднішній день ні копійки туди не пішло. І розумієте, там питання стоїть на місці, нікуди не рухається.
Я зрозумів. Тобто ми теж, ми теж підтримуємо цю проблему, але з запитом, добре. Е, ще є запитання до ініціативи? Немає. Проблему треба вирішити, тільки треба знати, як вона вирішується, тому що там може бути вартість, і треба включатися не тільки нам, можливо, і сільській раді, можливо, якийсь грант писати і так далі. Тому за основу, хто за те, щоб підтримати депутатський запит, прошу голосувати. Питання двадцять п'ять, депутатський запит. Хто за? двадцять шість за, проти немає, утрималось, не голосувало двоє. Запит підтримати за основу і в цілому тепер. Хто за, прошу голосувати. двадцять п'ять по депутатському в цілому. Голосуємо. Дякую. двадцять шість за, проти немає, утримались немає, два не голосували. Рішення прийнято. Дякую. Наступний депутатський запит, питання двадцять шість. Запит Саюка Бориса Олександровича. Прошу здійснити заходи щодо облаштування освітлюваного пішохода пішохідного переходу в селі Ксаверівка Вінницького району Вінницької області на автодорозі М дванадцять Стрий Тернопіль Кіровоград Знам'янка. Ну так вона називається. Тут він короткий, тому в принципі у нас Да, будь ласка. Будь ласка.
Я неодноразово, повертаючись від своїх батьків села Дашківець Лубенського району, проїжджаючи Ксаверівку, був свідком скоєння дорожньо-транспортних пригод, а саме в темну пору доби наїзд на пішоходів. Там системно відбувається Д Т П, і Д Т П відбувається з летальними наслідками. Технічно є можливість по існуючому пішохідному переходу влаштувати освітлення. Якщо буде влаштовано освітлення, тим самим ми убезпечимо дорожній рух в тому напрямку. І я неодноразово чув побажання від жителів територіальної громади села Ксаверівка щодо облаштування цього переходу. Прикрі випадки трапляються, там і діти загинули, і дорослі загинули, і ось це все є наслідок того, що а, швидкість велику набирають транспортні засоби, не бачачи пішохода, вони здійснюють наїзд. Дякую, прошу підтримати. Ми скеровуємо запит до служби автомобільних доріг.
Дякую. Так. Взагалі-то краще, взагалі, якщо це траса така, то освітити село повністю. Там було би, було би це доречно. Е, Хто за, прошу голосувати за основу. Голосуємо. двадцять п'ять за, проти нуль, нуль утримались, не голосувало три, усього двадцять вісім. Е, Дякую. Прийнято. І в цілому, да? Да. В цілому, хто за, прошу голосувати. двадцять шість за, нуль проти, нуль утрималось, не голосувало два. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до